Привіт усім! <coughs> Я трохи кашляю, я застудилась. Трохи. І продовжимо вчорашню тему. Я хочу тут захистити права людей, які хворіють психічно, але разом з тим захистити розумно. Так. Привіт усім! Сьогодні я вдягнулась потепліше, тому що горло болить. І куплю собі м'ятні цукерочки. Хто ще лікувався м'ятними цукерками?
Знижка, не знижка, знижка, не знижка, знижка до сорока шести відсотків у застосунку або на
Привіт усім!
Якби в лісі гриби не родили, якби дівки по них не ходили, а я чернява, гарна кучерява, грибів не збирала, з козаком стояла, а я чернява, гарна кучерява, грибів не збирала, з козаком стояла. Якби в лісі не цвіла калина, якби в батька не росла дівчина, а я чернява, гарна кучерява, росла виростала, хлопців чарувала, а я чернява, гарна кучерява, росла виростала, хлопців чарувала.
Привіт усім! Так, дякую, що ви збираєтесь.
Якби дівки вечорами шили, на вулицю гулять не А я чорнява, гарно кучерява, шила вишивала, парубка моргала. А я чорнява, гарно кучерява, шила вишивала, парубка моргала. Ой, ви, хлопці, не робіть мороки, є у мене хлопець синьоокий. А я чорнява, гарно кучерява, його цілувала, рушником в'язала. А я чорнява, гарно кучерява, його цілувала, рушником в'язала.
Так. Дякую, що назбирались. Постійно води хочеться через застуду. Розкажіть мені, які у вас були випадки, коли ви сумнівалися в своєму психічному здоров'ї? Звичайно, якщо такі випадки були. У мене були випадки, коли я навіть боялася психічної хвороби, особливо шизофренії. Дякую. Thank you. Чому? Тому що я в моєму домі спостерігала захворювання, хворіла близька людина, і це було страшно. І, до речі, це сталося після того, як людина розкопала могилу загиблих німців і взяла звідти кістку для інституту. Таке завдання дурацьке було в інституті – взяти всім студентам кістку. Медичний інститут. По анатомії взяти. А, ну, а ще мати каже, що це могло статися тому, що вона зробила аборти, і це було як покарання. І коли я спостерігала цю історію, в мене народжувалась така фобія. Мені було років десять, одинадцять, і я думала, що я теж можу так захворіти, і це буде жахливо. І так як мати постійно переконувала, що хвора людина не має права на одруження, на щастя і так далі, мене це ще більше лякало. Це було абсурдне її мислення, звичайно. Але вона таке мені говорила. І я вже розказувала вам, що в мене обсесивно-компульсивний розлад почався, швидше всього компульсивний, коли я е, пережила булінг. Я була дуже втомлена, і я істерила. Е, компульсивний розлад – це істерія. Деякі е, люди вважають, що це присутнє в кожній жінці, і зазвичай дійсно вісімдесят відсотків жінок саме на це хворіють, а не чоловіки. Але все ж. А, так. А, що я хочу сказати? Чим би ви не хворіли, ніхто не має права вас булити. Це по-перше. По-друге, Ніхто із хворих не має права ображати здорових людей. І тут таке питання, тому що дійсно бувають випадки, коли хворі люди починають чинити неправильно. Іноді це за хвороби. Я спостерігала також одне захворювання психічне, коли жінка починала усіх контролювати. Патологічний, патологічний контроль її був, бажання контролювати всіх і все, навіть у дрібницях. І це ненормально, і ніхто таке не має терпіти. Отже, що я вам можу ще розказати? Вас тут достатньо, але ви мені нічого не пишете чомусь, чому не знаю. А, як ви відноситесь до тих людей, які не схожі на вас? Привіт, привіт. Які е, хворіють? Вітаю, кудлата. Та ти що? Просто такі кудлата. У мене волосся ось таке от, якщо пряме. Колись треба з прямим виступити. Тому що були різні, допустимо, актриси, актори, які починали хворіти. Я вам називала Наталка Багунова, але вона була прекрасна, вона зовнішньо гарна була, така особливого характеру. Казали, що це був такий вознесений характер, який не звик до земного життя. Так от, її починали вже виганяти з театру, коли вона почала сильно хворіти, і так як це був серйозний недуг, не О К Р, на жаль, вона поступово лишилася доволі самотньою. Але взагалі не лише хворі люди іноді почуваються самотніми. Є такі люди, які випередили свій час, щось вони передбачили з майбутнього і теж їх суспільство відкидає. Той самий Джордано Бруно, якого спалили живцем за його здогадки. Галілео Галілея, якого змусила інквізиція мовчати. Ну, напевно, кожен геній переживав, і кожен талант переживав оце от відкидання від суспільства. А що ви переживали? І як ставитися до таких людей? Той самий Ілон Маск. Танці сьогодні очікувати, так вже були танці. Давайте поговоримо на серйозну тему. Це якийсь тренінг? Та ні, це просто розмова про те, як слід поводитися в суспільстві правильно, на мою думку. Я вважаю, що не треба нікого ображати, цькувати, принижувати. Я сама пережила цькування, і я здогадуюсь, чому це сталося. Напевно, за які гріхи, так би мовити. І все ж. Ніхто не має права нікого цькувати.
Ви, шановна лікар-психіатр, ні. За які гріхи ви кажете? Не розкажу. А що з Ілоном Маском? А, ну, Ілон Маск, у нього синдром Аспергера, по-моєму, це так називається, це легка форма аутизму. Тому він іноді виглядає як людина трішки в собі. Тому багато хто може на нього щось писати там таке, або казати, що він дивно поводиться, але швидше всього це пов'язано ще й з його талантами. Я спостерігала одного разу в Новгород-Сіверському, там взагалі булили того, хто тільки ледь-ледь міг відрізнитися. От я відрізнялась, тому мені поставили в лапках а, якийсь діагноз невідомий і починали, зустрічаючи кожного дня, влаштовувати мені скандали. Треба жити так, як хочеш, бо завтра може не настати. Як красти, то мільйон, як кохати, то королеву. Ну, може бути, тільки красти, дивлячись у кого, у бідних не треба красти. Безпосередньо талановиті люди трохи не від світу цього. Важко сказати, можливо. Дама втекла з картини, верніться на місце. А, ви впевнені, що я втекла з картини? Якщо чесно, я не з картини, я народилась. Багато років тому. Я вже розказувала вам про одну офіціантку, яка <clears throat> мене боялась. Боялася, тому що теж із-за інакомислення. І постійно вона намагалася мені сказати якусь капость. Підходить, каже: «Света, пожалуйста, давай не общаться». От ні з того, ні з сього. Я знаю, не спілкуюсь, не говорю до неї. Вона мені смердить. Вона підходить, це заявляє. Я кажу: відійди, згинь. А потім підходить, якусь капость на мене каже. При тому сама вона має психічний недуг і худнула до анорексії. От я їй сказала, якби тебе травили за те, що ти маєш недуг, ти ж теж не така, як всі. Ні, мене не можна. Про що тема ефіру, про що мова? Про психічні захворювання. Знайшла собаці нову родину. А, чесно, ні. Ніхто не пише. Це сусідський собака, там сусіди на тій вулиці живуть, так би мовити, через городи. І собачка вивела собачаток, і оце одного треба віддати. Ну, вона самка. Яка у вас освіта? Я актриса, я сама вивчала психологію, філософію, і я дизайнер середовища.
На актрису зараз навчаюсь. Колись мати все робила, щоб я не вступила на актрису, щоб я нею не стала. Але, як бачимо, життя поставило над всім свої розпорядження. У неї дуже поганий нашийник і тисне їй. Оце і я про це подумала, скажу, щоб розрізав сьогодні. Творча людина, дякую. Напевно, ви чули? Хай бігає без ланцюга, вона ж нікому зла не робить, отож. <clears throat> Ну, треба ще тих людей переконати. Коли поїдеш в Київ? Найближчим часом. Житло ж знайшла. <clears throat> Треба оформлювати. Може, хтось <clears throat> із вас тут живе недалеко від Печенюг, так хоче собі собачку. Щоб тваринка росла в нормальних умовах. Так, ну що ж, поговорили таки з вами. Дякую. Горло болить, тому сьогодні коротенький ефір. Давайте до завтра.